Вітаю, друзі! Давайте з вами подивимося, що це за наїзди на НАБУ і САП, на антикорупційні органи. 70 обшуків. Там вже побачили зрадників. Ну, якась така дивна історія. Давайте подивимося, чому СБУ наїхало на НАБУ і САП. В чому причина? Ой, ну в чому причина? Тут жезловий король, тут як тут у нас. Ось він сидить і сміється, да? Угу. І вся причина у коштах фінансового дому, які треба захистити. Захист політично-фінансової корпорації. Захист. Ну що, дивіться, три карти, да? Все. Таро відповіло. Чому? Якою метою? Щоб захистити кошти. Організував жезловий король. Це основна причина. Дуже великі, дуже великі кошти. Жезловий король хоче мати шанс. Хоче мати шанс. Тут можуть бути проблеми, дуже великі проблеми. Якщо копнути оцей фінансовий дім їхній, да, фінансове кубло, то можуть бути величезні проблеми. А НАБУ і САП, швидше всього, копає оце фінансове кубло. Тому треба захистити. Несподівано. Тому ведуть гру таку. Ви знаєте, значить, дивіться, карта гри випала. Тобто, якщо будуть пришивати зраду, ну, або будуть те інкримінувати працівникам НАБУ і САП те, що ми почуємо, то це гра. Гра йде. Так? Від чого? Щоб відмовилися від чогось. Від чого що? Відмовилися. Ну, <clears throat> розумієте, їм пропонували не лізти кудись, да? Не копати під когось, бути сліпими і глухими. Пропонували, вони відмовились. Розумієте? Тепер жезловий король вимушений захищатися, да? Захищати свою компанію цю і, скажімо так, обмежити діяльність цих організацій. Їм пропонували, що не треба лізти, да? Не треба копати, можливо, на яких, можливо, навіть списки давали, я ж не знаю. Когось не треба було чіпати. Да?
Отак от. А тепер, дивіться, а тепер дають зрозуміти, що хто в домі господар. Тому що кажуть, що ми тут створюємо ситуацію і міняємо ситуацію. Да? Хто в домі хазяїн? Хто в домі хазяїн? Да? Ось так. Не треба нічого змінювати. Да? Тут ось карти говорять, створювати і змінювати ситуацію не треба. Не треба. Відмовляйтесь, да, від цього всього. Ну, ось так. Назбирали інформації багато. Паж мечей – це зібрана інформація, на основі якої готувалося щось. Да? Ну, це справи, які СБУ кажуть, що вилучили, да? Ось інформацію, вилучили інформацію. От, пропонували, швидше всього, не збирайте інформацію, не чіпайте, не трогайте. Да? Але інформація була зібрана. А ще я вам що скажу, ще скажу. Тут ще може такий бути варіант. Кіт Келлог приїжджав і теж випадала ця... Чому він приїжджав? Він приїжджав з цією, така карта випала. А це карта, що інформація, зібрана інформація в нього була. Можливо, навіть, як варіант, да? Вони там штопають, що ну, з росіянами пов'язані. Я думаю, що там була історія передачі інформації американцям, тому що САП і НАБУ, вони взагалі співпрацюють, ну, повинні співпрацювати із, ну, світовим співтовариством, розумієте? Тому, швидше всього, вони шукали, хто міг передати якусь інформацію на фінансовий дім, да, фінансовий дім жезлового короля, хто зібрав і передав цю інформацію, розумієте? Тут теж може бути як варіант, але там, в тому розкладі, хто мене дивиться постійно, ну, той, <clears throat> можливо, пам'ятає, що я говорила. Да? Тут теж я не виключаю той варіант, що саме могли вони ось шукати оцю людину, яка зібрала і передала інформацію про дім, да? В домі. Інформація збирається в домі і передається якомусь імператору. Ну, тут, дивіться, тут ще я скажу так, що імператор наш дав завдання, тому що тут і імператор, і жезловий король випали, да, в тандемі. Хочуть знати, хто в домі, да, передає, хто з нашого дому передає інформацію, тобто збирає, да, збирає в нашому домі інформацію і передає її. Отак. І тут, дивіться, тут не тільки імператор, тут ще ж влада, да, інформацію про нашу владу корупційну. Тому що я знову посилаюсь на свій розклад і знову до Келлога. Він приїхав з папочкою на кожного як сказати, короля, да? Тобто на кожного із влади, на кожного із міністра, на кожного із найближчого оточення. Тому що, пам'ятаєте, теж там було, що у Кіта Келлога була інформація на найближче оточення влади, тобто на владу і найближче оточення, да? Кума, свата, брата, все, навіть на сім'ї, ну, всі схеми, все, все, все. От хтось передав. Тут навіть, можливо, знаєте, не в Росії справа, бо вони, ну, вони ж не скажуть, хто передає інформацію Америці, да? Що на нас Америка має компромат, і цим компроматом тепер можуть тиснути, кого треба прибрати, навіть можуть тиснути на імператора, що ти розвів, і треба тобі йти і так далі. Це дуже велика глиба інформації передана в Америку. Так. Отже, треба знайти людину, яка передала цю інформацію. Почати. Бо, знаєте як, на носі уже стоїть новий фінансовий проєкт в господарській частині. Да? Або тут іще так скажемо, зібрана інформація за фінансові проекти нашого дому. Да? Дому. Дому це могло бути дому влади і жезлового короля, розумієте? Фінансового дому цих людей. Це може бути як Україна, так і ось тих самих людей. Да? І дивіться, як випадає, ну, як Таро просто наперед, да? Наперед читає. Дивіться, інформація передана світу за наш дім, за наші проекти, за наші кошти. Тобто шукали, хто передає інформацію, хто передає схеми, хто передає оці, там вже є напрацювання, розумієте? Забрали ж всі абсолютно справи СБУ із'яла у САП і НАБУ на все, на кожного корупціонера, да, на найближче оточення забрали. От так, дивіться, інформація передається світу за економічні проекти нашого дому. От це, да, розчаровані дуже. Це для них взагалі трагедія, розумієте? Що ну, тут треба чистити, їм треба вичистити і поставити абсолютно всіх, просто абсолютно всіх людей у САП і НАБУ, які будуть, ну, кроку не ступлять без дозволу уряду, ну, імператора і жезлового короля. Просто кроку не ступлять. Наскільки вже будуть ручними, що там навіть букву не зможуть без дозволу передати кудись, розумієте? Не то, що якусь інформацію чи папочки. Дивіться, тут <clears throat> дуже розчаровані по дьяволу, дуже розчаровані тим, що ну, Вилилась інформація про їхні пороки, розумієте, про залежності, їхні пороки. Ну, дьявол — це погана карта. І тут же ж розумієте, що ця інформація, вона може спрацювати як западня для імператора. Ось для імператора. Цей дьявол, це ще може бути <clears throat> западня. Вони дуже бояться цієї западні, в яку вони можуть попасти, коли копнуть фінансові їхні проекти. Да? Ось так, дежавю. І це тягнеться вже давненько. Цікаво, да? Партнери, ну, дивіться, партнери дуже розчаровані. Інформація вийшла. Ну, тут ТАРО показує, що тут 100%. Оте все, що вони говорять, там прив'язують до Росії, все то фігня. Ситуація, знаєте, їм же і Європа, і Америка тиче у корупцію, тобто, що вони в курсі. В курсі вони можуть знати тільки від НАБУ і САП. Все, тут чітко, тут партнери випадають, тут світ випадає, тут партнери випадають. Світові партнери розчаровані. Дьявольщина, яка відбувається у цьому, ну, в Україні, да? Воровством, дивіться. І ворують по дьяволу, там же ж такими сумами, там же ж, ну, рахунки пішли на мільярди. Ну, Чернишов тільки кум цього Зеленського, 1 мільярд 600 мільйонів гривень умикнули кудись. Мільярд 600 мільйонів під час війни. Розумієте, воно втекло від вручення підозри. Потім все-таки ж, ну, позорище, яке кум утік, да? Міністр цього повернення українців. Сам утік. Його повернули під якісь гарантії. І тут працівники НАБУ, видите ли, пішли і вручили йому підозру. Як це так? Імператор гарантував куму, що все буде ок, а тут якийсь ну, гівнюк, да, із НАБУ чи з САПа звідки, приніс йому підозру. І все, і почалися там же ж вручення підозри. Розумієте, дивіться, партнери розчаровані просто воровством. Карта сімка — це карта воровства. Дивіться, ворують і тікають, да? І тікають. Дуже розчаровані. Ну, ще знаєте, що вивозять, ворують і вивозять, да? Кудись виводять їх, вивозять. Ну, ось так. Так. Що буде з цими? Це зрозуміло, я вже далі не буду. Ну, знаєте, таке враження, що хочуть повністю або зробити НАБУ і САП, це органи, які незалежні, вони хочуть їх зробити залежними, підм'яти повністю під себе. Виглядає так. Давайте подивимося, що чекає оці антикорупційні органи. І ще скажу, і з таким підходом до НАБУ і САП не бачити нам євроінтеграції. Тобто це ще один удар по тому, що ми не будемо наближатися До вступу в ЄС. Да? Давайте подивимося, що буде з цими організаціями, чи виживуть вони як незалежні після такого нальоту СБУ і Генеральної прокуратури. Ще хочу вам порадити придивитися моє відео, коли назначали генерального прокурора. Дуже прекрасно Таро описало, для чого Зеленський ставить цю людину. Там просто пісня на розклад. Подивіться його, якщо у кого буде бажання. Так, а питання зараз задаємо таке, що буде з цими організаціями САП і НАБУ, що буде при владі імператора? Що буде? Вони хочуть їх взяти під себе, бачите, да? Загарбати, тобто повністю зробити їх ручними, взяти в свої руки, да? Отак от конкретно буду говорити, взяти в свої руки, ну, щоб не заважали, карта ще корупції, да? Взяти в свої руки, активувати ідею, в них є ідея взяти в руки цю організацію, щоб вона не давала ніяких результатів, взяти під контроль, так скажімо так, щоб вони не давали тих результатів, які не бажані для Банкової. Зруйнувати. А це означає руйнація. Руйнація роботи, робота, да, колективна робота, руйнація, або ще так, колективна робота САП і НАБУ буде зруйнована і така, яка не даватиме результату. Да? Чи вийде в них це? Це що вони хочуть, да, що буде, що хочуть, чи буде так? Ці набіги, ці наскоки, да, це покарання. Покарання за те, що не стали ручними. Щоб не висвітлювали, щоб відійшли від збору інформації, від аналізу, від збору, відійшли, да, від висвітлювання того, що вони можуть напрацювати. Тому що дама мечова, вона наопрацьовує, вона аналізує, да, і вже потім відправляє до певних органів, щоб вони не збирали інформацію, не висвітлювали, щоб вони відійшли. Відійшли. Крах, криза. Все. Руйнація. Підвісити, загнати так, щоб підвісити, щоб вони не дьоргалися. Ну, що я вам скажу? Хорошого мало. Хорошого. І все це досить сильно старається ця гоп-компанія імператора і жезлового короля. Тут щоб не були оці дружки їхні не стали жертвою, розумієте? Не стали жертвою. Тобто, щоб не збиралась, не аналізувалась, не заводилися справи, взагалі не чіпали, не чіпали. Тому що якщо ця інформація буде зібрана в певні папочки будуть, то рано чи пізно вони знову ж будуть на основі цієї інформації будуть вручено підозри цим дружкам-однодумцям, скажімо так, близьким по духу людям. Ну, що я вам скажу? Дуже великий, дуже сильний удар буде.
Робота НАБУ і САП буде паралізована. Далі цьому центру, голові центру протидії корупції Шабуніну <clears throat> теж там вручено підозри, що він там десь отримав не ту зарплату. Ну, знаєте, ну, по порівнянні з тим, що витворяє Банкова і, наприклад, з кумом Чернишова, який мільярд 600 мільйонів украв, десь вивів, то ото Шабунін там 20 чи 30 тисяч десь премії чи чого незаконно отримав. Це ж зрозуміло, що це надумана. Просто закрити йому рота, розумієте? Для чого це роблять? Для того, що стартують нові програми по відновленню України. Там будуть, ну, мабуть, сотні мільярдів, так? Я так думаю. Треба ж їх пиляти. Далі. Рано чи пізно знову треба буде йти на вибори. Якщо оприлюднють, да, по сонечку, оприлюднють оте, що дуже заховано в них, да, оприлюднять інформацію, ось яку зібрали, то там же ж ні одна ота звіздота Банкової не пройде, да? І там же ж вже буде стопроцентово вручено підозру, бо це почнеться розслідування вже по них, да, по цій. А їм же ж хочеться ще до нового проєкту по відродженню України дорватися. Ну, теж таки, бачите, розклад, не завжди бувають позитивні розклади, це я весь час говорю. Говорю вам, не чекайте від мене тільки позитиву, тому що, на жаль, життя у нас різне. І головне завдання таролога і таро, так, прочитати таро так, те, що воно хоче сказати. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.